І той, хто сіяв лихо на нашій землі, отримав його на своїй, на Курщині та в інших місцях, куди цьогоріч прилітала наша дійсно. Наша справедливість. Український, гор, вампір, колібрі, камінг, лютий. Кривий шов! квент З новим роком, Україну! Слава Україні! Героям слава! Ура! Треба пробувати холодець зі спецоперацією, так? Да? <плево> Я підбирала таке меню. Так. <плево> щоб його хотілося. Це ви готуєтесь зустрічати Хоті? а вы ви... я тут самі так бажаю з новим роком з новим шасочком я вам три козачка привіз а давайте одна нога я не знаю щось бабу Скид? Mm -hmm. Скид? Mm -hmm. А ти що робив? Головив. Не встиг заховати. Yeah. Не, перелома немає. Перелома немає, але вони не вели, великі школи. Ну, прямо вот здесь. Да? Ну не да? так просто його не хочу віддавати. Забирають без КТХ. Все, все, заканчуваємо. Ну тобі лишати твій металолом чи не лишати? Мені він просто не потрібен. а Якщо хочеш лишити, треба сказати, щоб я його зараз не викинув. Є трошки виносна кровотеча, але нічого такого страшного немає. Я, я просто не хочу сильно розрізати руку, бо наша це вибухає. Це уламок. Це тільки що діставали? Так, і він, він по-моєму, немагнітний. Ну, а що, привітав там з рідних побратимів, та й все. Та й вже вони мене привітали, та й вже рахую, що святку. А коли обстріл почався? Днем ще. Це ви терпіли до ночі, щоб з позиції вийти. Ну, там відносно терпимо біль було, так що нічого страшного. А кому зараз легко? Так що. Нормально терпимо. Тебе ну, не нудить дружбу. Ні, ні, нормально. Голова не пам'ятає. Все добре. Зараз не найбільший потік поранених, які були в принципі за весь час мого перебування тут. Тому... Можна сказати, відносно за тисячу. І от сьогодні новорічна ніч. Як вона відчувається тут? Так само, як і ніч до цього, але дивимося один вдома. Привіт! Це все сливо. В нього поранення, котрому виповнилося майже два тижні, тобто 12 днів по тому він отримав поранення. У нього багатоламковий перелом плечової кістки і в нього турнікет не було, і саме це дає нам надію, що в нього з рукою все буде добре. Якби був турнікет, то, на жаль, ми б не врятували руку за таку довгу евакуацію. Що, Общину, ми ще ми Так, так, можна. На війні немає ні свят, ні вихідних, ні розкладу дня. Коли треба, тоді і працюємо. Втомились? Ні. Як ви тримаєтесь? На ногах. Ну, що пошлють. А ну, ти хочеш нога? А, пучка, ниша, штучка без белота.